Друзі, всім привіт! Ми знов на Південному Бузі. Така гарна погодка, сонечко світе, на вулиці -1, десь до нуля. Сніг лежить, але на порогах Буг не замерз. То спробуємо, що нам Бог сьогодні дасть. Прокидав я десь годинку, не було клювання ні судачка, ні окуня. Не знаю, може це взимку на порогах не клює. То хлопці, хто знає, чи місцевий, може напишіть в коментах, чи є сенс зимою ловити рибу на порогах. Ну, а я погнав далі. Друзі, капець, когось зачепив, але, на жаль, витягнути не зміг. А, це нитка. А я вже гадав, що то судачара. Бачите, он, крига від берега відійшла і течія її несе. Шнур он вилазить на кригу і не тоне.
Друзі, Лаврівка сьогодні не розмерзлась. Там он де русло трохи течія є, а попід берегом льот, крига. Але дивіться, яка краса. Ну, спробую пошукати відкриті діляночки. Я сподіваюся, що я тут не булькнусь, бо я без чобіт. Хоп. Є діляночка така невеличка. І треба кидати поміж кригами. Під самий камишик. Зараз 11:30 дня, то зранку тут робити нічого взагалі, бо крига, напевно, стоїть суцільна. Біля сказки теж трохи розмерзлась, але під тією стороною стоїть крига. Чи стоїть, чи її несе, несе, напевно.
Ух ти, йо-моє. Щось є, друзі, дивіться, як палку гне. І юзом, напевно, йде за косіл чи що. Сомік, сомік. Ух. Хорош. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, так, треба фрикціон трохи відпустити. Бо він зараз мені... Ні, в рот взяв. Ух, який красень. Іди сюди, малий. Де ж тебе тут взяти? Ой-ой-ой, хорош. Блін, а в мене сапог немає. Щоб нитку ще не обрізав об льод. Він перекрутився. Бачите, крига. А у вас нема підсаки? Ех, ех, та стой, стой. Стой, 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 стой. Подиши трохи, подиши. Чітко в рот взяв. Це така мандулка невеличка. Да. Як же ж тебе взяти? Бляха. О, ви в чоботах? Може, допоможете? Бо я в кросовках. Блін, чоботи в машині. Да.
Кидай його.
Ну да, тут помельче.
Але тут крига. Ех.
Щас, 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 не тягніть, не тягніть. Я щас розіб'ю її.
Блін, і чоботи є, і підсака в машині є. Але я сьогодні не сподівався нікого ловити.
Пробуйте підтягнути.
О. Ні, ще не о. Ото я наверх, якщо можна. Дуже вам благодарен.
Двушка. Може більше не.
Кантер є зараз. Заміряємо. Промазав ртом. Бачите? Та йолки. Сів чітко.
2,5.
Зараз зважимо. Ось такий красень.
Алло. Да.
Так, ну зараз візьмемо кантер. Дуже вам дякую, дайте я вам руку пожму.
Два.
<laughs> Сфоткайте мене з ним. По нулям. О, ноль. Оп. Друзі, 4 кілограма. Ось такий красень. Юху! Ну ви все бачили, да? Такий монстр добренький. Не гігант, але 4 кілограма це перший мій такий сом. Тому Буг роздає. Руки ще тремтять. Задоволення просто отаке. В общем, пішов пробувати ще. Спрацювала ось така мікромандула. Ваги 8 грамів. І шнур в мене 0,08. Витримав соміка. Дуже дякую тому хлопцю, якби не він, то сомік би поплив підростати.
Люди хвилин 10 тому спіймали там судака. Ну, такого, я так розумію, кілограм десь. І зараз тільки що кажуть, що зрізав оснастку. Так що риба ще є в Бугу. Дуже багато шнурів обірваних. То за дерево, то за гіляку десь. І от з 5 забросів я 3 шнура зачепив чиїх-то. І вони так доходять до берега і тут обривають, ну, обірваний. Тобто нема можливості його потягти, відірвати. От зараз, бачите, я знов зачепився за шнур. Це не покльовка. Зараз мандула на поверхню вийшла, бачите, і тягне чийсь шнур. Капець, скільки їх тут штук. Вон, бачите. Коротше, треба точку міняти. Друзі, дивіться, тільки що була покльовка і ось луска. Судак стояв, але зійшов. Я думав, що то я зачепився за травичку якусь, а ні, то була риба. Блін, що я знов зачепив?
Да. Прийдеться цю мандулу, яка зловила сама, обірвати. До речі, вон під снігом якісь грибочки. Чи опеньки, чи поганки. Так що тут навіть гриби є. Є, друзі. Блін, зійшов. Йолки-палки. Був, напевно, судак. Жаль. І був такий гарний. Йо-моє. На таку фіолетову покльовка була. І гачок новий, блін. І зійшов. Ось і підійшла наша риболовля до свого кінця. Я задоволений. Сомік зачотненький, як для мене, для когось може це і малий. Жалко, що судачок не зайшов. Ну, був такий десь 2-3 кіла, такий важко його було тягнути. Клювання були в 12 десь сомік клюнув і десь 2 години була покльовка добра судака. Що, не сидіть вдома, виїжджайте. Життя одне і воно триває. Тому не знаєш, що завтра тобі на голову впаде. Тому будьте здорові, всім па-па, до зустрічі на каналі Глазами ТуриСта. Да, і поставте, будь ласка, лайк, хто це не зробив, і підпишіться на канал.